То шеф наш кинув перший великий шмат тіста, 450 грам. Це наша перша булка у цій пекарні. Новій, шикарному хабі Good Bread. Ха-ха!
За лічені хвилини на цій кухні збирається кілька десятків людей. Усі вони чаклують над тістом і спеціями, щоб спекти запашний хліб.
А тепер хто швидше? Давайте. Один, два, погнали! І! Давай, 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 давай! Щось в мене кривий. Давай, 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 давай. Свята, давай, давай.
Світлана Чайка – людина з ментальною інвалідністю, однак це не завадило їй стати старшою пекаркою.
Для мене саме було більш цікаво те, що віддільно робиться сухий і мокрий заміс. Те, що там соль йде до муки, там, а сахар йде з дрожжами, тоді більше дрожжі якось лучше працюють. Я якби цього не знала.
Київська пекарня Good Bread From Good People майже 6 років працевлаштовує людей з психічними розладами, розумовою відсталістю, аутизмом і затримкою психічного розвитку. Наймолодшому члену команди 18 років, найстаршому – 57.
Ми починали, у нас було 5 робітників з ментальною інвалідністю. Зараз я буквально 2 неділі назад прийняла на роботу 25. У нас вже 25 робітників, але планується і більше.
Щоб забезпечити роботою якомога більше охочих, у столиці відкрили унікальний чотириповерховий простір. В одній будівлі об'єднали пекарню, кулінарний цех для приготування обідів безпритульним та лекторій. До того ж у хабі працюватимуть столярна й мистецька майстерні.
Зараз тут ще пусто. Ми маємо тут картини з психіатричної лікарні, пацієнти їх писали, і ми хочемо цим показати, що вони справді створюють твори мистецтва. І нам потрібно, звісно, ще дуже багато тут роботи. Ми відкриваємо хаб до того, як майстерні запрацюють, оскільки ми хочемо звернути увагу, що підтримка нам потрібна постійно.
Поки що у хабі запрацювала тільки пекарня. Вона розрахована на дві зміни і може забезпечити роботою до 35 людей з ментальною інвалідністю. Перш ніж почати працювати, потрібно пройти навчання.
Ми потрошечку, потрошечку даємо їм одні задачі маленькі, робимо їм моторику для рук, щоб вони могли працювати пальцями, вони бачили, вони думали, як це все робиться. І надалі ми їх переводимо на тісто. Нарікань до них немає. Як навчаєш, і вони так само все роблять, повторюють за тобою. І коли ти дивишся, коли вони беруть це тісто, вимішують, формують з нього хліб, це взагалі просто прям Фурор, фурор на душі.
У кожного працівника з ментальною інвалідністю є наставник. Він допомагає людині не лише з фізичною роботою, а й психологічно. Актор Ігор Рубашкін став партнером для Саші Шиндерюка.
Саша, ти скажи, чому я тебе навчив, а я скажу, чому ти мене навчив.
Ти не навчив, як робити хліб, це все розстойка, все остальное. Печками пользуватися, це все.
Так, тобто, трохи так би розібралися з печами, як правильно пекти різний хліб на різних температурах. А Саша мене навчає, як вираховувати правильно кількість, бо це така складна арифметика, ну для мене, як для актора, як ви розумієте. А як це робити з кексами? Це дуже важко. І Саша це робить просто бездоганно.
Здебільшого інклюзивна пекарня виготовляє хліб для волонтерських потреб. З початку повномасштабної війни на деокуповані і прифронтові території безкоштовно відправили понад 350 тисяч хлібин.
Основна наша ідея – це якість. Люди з ментальною інвалідністю можуть працювати якісно. І це не якесь аматорське мистецтво, не якась аматорська робота випікання хлібу, булочок просто для себе. Коли ми привозимо хліб на прифронтові території, то люди не знають, хто випікав цей хліб, але вони його нюхають, беруть в руки, пробують і просять взяти ще. І для нас це основний показник.
Зараз пекарня функціонує радше як громадська організація. Її життєздатність залежить виключно від приватних донатів. Підтримати ініціативу можна на сайті Good Bread From Good People. Там же можна підвісити випічку для військових.